Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я до вас з рецептом квашених огірочків на зиму під металеву кришку. А це означає, що вони можуть зберігатися як в холодному місці, наприклад, там холодильник або погріб, так і при кімнатній температурі. Ось такі гарнесенькі огірочки у мене получаються. Апетитні, тугенькі, хрусткенькі, доверху набита баночка. Це вже стоять вони у мене місяць, і я продовжую консервувати. І хочу з вами поділитися. Рецепт дуже простий, що називається трьоденний. Напевно, багато господинь його знає, але є декотрі нюанси, трішки я зробила його для себе зручнішим і хочу сьогодні вам про це розповісти. Для початку, часто буває таке, що огірки не хрустять. Огірки можуть не хрустіти по двох причинах. Або вони були не свіжі, або дуже багато дали часнику. Для того, щоб хрусткими були огірки, будь то квашені, будь то мариновані, основна вимога до них, по-перше, це огірки сортів і гібридів, які придатні для консервування, соління, маринування. Воно так, в принципі, на пачках так і пишеться, тобто не салатного призначення. Друга причина для того, щоб огірки були, друга умова, щоб огірочки були хрусткими, вони повинні бути свіжими. Чим свіжіше, тим краще. Максимум це що от вони можуть бути зібрані вчора, а сьогодні ми їх будемо починати квасити. Якщо огірки вже полежали 3, 4, 5 днів і більше, звісно, великого хрусту від них чекати не варто, але і їх реанімувати можна. Так от, я зібрала у себе огірочки, вони різного розміру, зібрала я їх вчора зранку, помила, почистила, пообрізала носики і пообрізала попки. У мене загалом ось тут у мисочці близько 4 кілограмів, я не знаю, плюс-мінус, там було загалом 5, я трохи крупних відібрала. Залила холодною водою. Зазвичай, якщо ми знаємо, що наші огірки свіжі, достатньо залити на 4-6 годин. Я вже давним-давно практикую, що я заливаю хоч свіжі, хоч трьохденні, а хоч такі, що вже були і не дуже свіжі, днів 5 їм було, я заливаю холодною водою і ставлю на добу в холодильник. Складаю їх у відерце, і там вони плавають у холодній воді. Ставлю в холодильник для того, щоб вода не нагрівалась, щоб не пішов процес бродіння вже, із-за того, що вода нагрівається, щоб вода була постійно холодна. Да, це багато, і багато господинь скажуть, що, напевно, це дійсно багато, але мені складнощі це не дає, а огірки хрустять, це перевірено. Так от, огірочки мої були помиті, почищені, засолені. Далі, по спеціях, що я буду використовувати? Спеції, друзі, дуже прості.
Звичайний кріп. У мене ось такий зелений з парасольками. Листя хрону, я його порізала. Ось на цю кількість, на 4 кг, будемо умовно казати, огірочків, я порізала 6 отаких великих листочків хрону. Хрін – це одна з тих речовин, яка додає огіркам хрусту. Так само, як і виноградне листя. До речі, були запитання, для чого додається виноградний лист. Виноградний лист взагалі він містить таніни, які додають пружності і твердості огірочкам. А от часник багато класти не варто, тому що часник його розм'якшує. Далі, значить, хрін, кріп, гострий червоний перчик. На 4 кілограми я взяла приблизно, ну отак, 8 см перчини. Взагалі це за смаком червоний перець гіркий, гострий. Любите гостріше, значить можна покласти і цілий перець, і півтора. Любите зовсім лайт, буквально 2-3 см. Чесничок на 4 кілограма я взяла 7 середніх зубочків і ось їх подрібнила. 3 лаврові листочка і штук 20 горошків чорного перцю. Заквашувати, друзі, я буду у пластикове харчове відерце. Ось таке у мене воно. На цьому моменті, на цьому етапі хочу сказати, за цим рецептом можна заквашувати і одразу в банки. Але враховуючи те, що 3 дні воно повинно буде у нас стояти при кімнатній температурі і кваситись, а потім ми вже будемо його консервувати, що відбувається? Огірки, які вже трішки проквашені пішли, ну будемо умовно казати, на малосольне, вони трішечки зменшуються в об'ємі. Якщо розкладати зразу і заквашувати по банкам, потім виявляється, що огірків там мало, води не вистачає. І, відповідно, все рівно треба трошки докладати. Ось я так робила, так роблю. І ось як у мене тугенько, от до самого, до самого верху, от я подокладала вже огірочками. Тобто розсолу тут у мене небагато, тут банка повна огірочків. Тому я заквашую у пластикове відерце. Воно 3 дні у мене бродить, проквашується. Потім я стіжую розсіл, перекладаю огірочки і спеції вже по банках, так як мені потрібно, і заливаю розсолом. Зараз це я все розкажу. Ну, на сьогоднішній день в нас що? На дно я кладу третину листя хрону, на дно я кладу половинку чорного перця, половинку мого червоного перця, котрий я порізала, половинку часнику, Ось я поклала. І половинку кропу. Кроп можна брати як сухий, парасольки, так і зелений, навіть просто салатний можна брати. А якщо немає ні парасольок, ні зелених, ніяких, то можна купити, як то кажеться, до прикрого в аптеці насіння кропу і чайну ложку або дві чайні ложки на цей об'єм додати просто насіння кропу. Кількість кропу, кількість гіркого перця – це за смаком. Любите аромат кропу – додавайте більше. Не любите аромат кропу – додавайте менше. Далі. Сюди на низ два лаврових листочка. Так, гіркий поклали, часник поклали, все, кріп поклали. І тепер я закладу на дно третину огірочків. Враховуючи то, що у мене відерце велике, воно не буде наповнене повністю. Все рівно, огірків тут не так багато. Навіть не третину, половинку я закладу. Отак можна просто притрушувати, викладати їх такі в чинний і благородний рядочок вже не потрібно. Ось я склала половинку огірків. Докладаю я цей свій часничок, докладаю лавровий листочок, докладаю практично весь кріп, ну, половинку того кропу, що в мене лишилось. Докладаю весь гіркий перчик, докладаю ще третинку листя хрону і досипаю перчиком горошком. Все. І далі викладаю всю решту огірків. Як виклала вже всю решту огірків, знову ось так от потрусити. І докладаю зверху той кропик, що в мене залишився, і то листячко хрону, що в мене залишилося. Якщо раптом там мало його залишилося, то ще можна взяти листячко і докласти, щоб отак його якби повністю це все покрити. Якщо ж нема листя хрону, можна взяти корінь хрону. На таку кількість, от на 4 кг хрону, того огірочків, треба взяти, ну, таких, напевно, півтора хороших таких базарних пучка хрону. Ну, якщо брати, наприклад, шматочками там по 8-9 см, ну, штук 5 таких хороших товстеньких шматочків. Від хрону біди ніякої нема. Все. Перші підготовчі питання у нас якби організовані. Далі питання солі і питання розсолу. Розсіл, друзі, дуже простий.
Розсіл я роблю у теж пластиковому відерці. Якщо ми використовуємо при консервації пластик, це повинен бути обов'язково харчовий пластик. Жодним чином не від фарби чи від лаку. І питання солі. Значить, вода проста, сира, не кип'ячена, з крану. З криниці, з свердловини, яка у вас є, підходить будь-яка вода. Сіль. Значить, сіль раніше я використовувала завжди Артем сіль. Для будь-якої консервації використовується виключно кам'яна нейодована сіль. Йодовану сіль використовувати не можна. Артем солі не знайдеш. Тепер купуємо те, що нам доступно. Турецьке, єгипетське, ще якесь там, Бог знати, невідомо яке. Сіль повинна бути та, що доступна. Бажано, ну, крупна зазвичай, ну зараз в мене не дуже крупна. 50 грамів солі, друзі. Відміряла я на вагу. Водички у мене 3 літра і 150 грам солі. На літр води, на літр розсолу 50 грамів солі. Ложками намагалася міряти ложками. От у столовій ложці, якщо крупний помел, у столовій ложці з малесенькою гірочкою, там 30 грам солі. Ця у мене достатньо дрібна і виміряти ложками, ну, не зовсім, напевно, можливо. Ну, якщо так уже, як то кажеться, до прикрого добратися, то якщо говорити про ложку з середньою гіркою, то, напевно, 1,5 столові ложки. Ну, краще, звісно, поміряти на вагу, поважити. І що робимо? Сіль висипаємо просто у сиру воду і розмішуємо до повного розчинення. Повторююсь я, друзі, що сіль у нас проста, кам'яна і жодним чином не йодована, яка вже є. Зможете знайти Артем сіль, буде прекрасно. Використовую, яка є, хоча скажу щиро, що вже чула, багато людей говорять, що оці от привозні солі, що вони містять якісь речовини, через які б у людей постріляло маринування. Ну, не знаю, що вам на це сказати. Минулий рік я і маринувала, і квасила таким способом, і квасила під пластикову кришку, і огірочки, і помідори. Ну, Богу дякувати, все мені вдалося. От, що буде цей рік, не знаю, але іншої солі все рівно немає. Ну, водичку я розмішала. Огірочки в мене накладені не до самого верху, і це правильно, тому що якщо будуть огірки до самого верху і зальємо ми розсолом, розсол з часом почне бродити, він буде виливатися. А так у мене тут є запас. І просто розбавленим оцим своїм розсолом Я заливаю огірки. Розсолу я роблю завжди із запасом. От я зараз зробила 3 літра розсолу. Я сподіваюся, що мені його вистачить. Якщо ж мені його не вистачить, а мені його таки не вистачить, я дороблю літр розсолу і долью. І жодних проблем. Я доробила ще трішки розсолу. 3 літри мені не вистачило. Розумію навіть чому, тому що я не укладала огірочки щільно, але я не бачу в тому потреби, тому що у мене місце з запасом. Розсолу налила з запасом, але доверху є місце. Тепер накрию я ось так тарілкою і зроблю гніт. У мене гніт – це кам'яна ступка. Можна поставити літрову баночку з водою. Все. І в такому вигляді залишаємо при кімнатній температурі на 3 доби. За 3 доби почнеться процес бродіння. Огірочки вже будуть трішки міняти колір, з'явиться характерний аромат квашених огірочків. Можливо, піде десь по вершечку піна білого кольору. Це запускається процес молочно-кислого бродіння. Все правильно, все так і повинно бути. А вже по тому, як мине 3 доби, ми продовжимо. Друзі, минуло 3 доби, настав час Х. Огірочки у відерці трішки осіли, розсіл помутнів, поверху ось плаває плівочка. І що тепер треба зробити? Тепер треба нам злити розсіл першим ділом. Я зливаю одразу в каструльку, трішки проціжую через марлічку, щоб тут не було цих всяких, от плісняви є трішечки білої тої, що я ось казала, ось вона, щоб цього не було. Значить, нам потрібно злити розсіл, перше. Друге, я розкладаю огірочки, витягнути огірочки в мисочку і витягнути окремо спеції. Баночки в мене ось уже теж підготовлені. І будемо закладати уже в баночки. Друзі, огірочки у мене окремо. Ось видно, що вони вже стають бурого кольору, котрийсь дужче, котрийсь, можливо, трішки менше, але вже процес пішов і запущений. Окремо я відібрала листячко і кріп, ну, хрон і кріп. І окремо у мене ось чесничок і перчик. Буду накладати на дно баночок спеції свої, буду розподіляти так рівномірно, щоб вистачило на кожну баночку. А тим часом поставлю кип'ятити кріп, розсіл.
Розсіл поставила кип'ятити. Я думаю, що він хвилин за 5-7 у мене закипить. Позаду розсолу вже підготувала ковшик для стерилізування кришок, для закатування. І йду розкладати огірочки. В мене вийшло більше, ніж 4,5 літра, десь 4700 ось таких огірочків. Щільненько я їх позакладала, наскільки це було можливо. От в більші баночки, то, звісно, пішли крупніші огірочки, в менші баночки, то <clears throat> дрібніші огірочки. Так, розсіл у мене закипає. Я вже підготувалася, достала кришечки, достала ключ для закривання. Розсіл закипає. І в цей момент буду я включати ковшик, щоб стерилізувати кришки. Розсіл закипить, і оцю білу пінку приблизно 3 хвилинки я буду знімати. А потім вже будемо одразу киплячим розсолом заливати. В принципі, чи є обов'язковим заходом зняття цієї пінки? Ні, воно не обов'язково. Я знімаю, тому що вона потім випадає в такий дуже рясний білий осад на огірках. Я не дуже це люблю. Він все рівно буде, цей осад, але його буде менше, якщо ми піночку все-таки знімемо. І так, кип'ятимо розсіл протягом 3-5 хвилин і знімаємо пінку. Друзі, розсіл кипить 5 хвилин, основну масу піни я зняла. У ковшику кипить у мене водичка, буду заливати. Першим ділом кидаю кришечку, щоб вона стерилізувалась, допоки я буду заливати. Заливаю ковшиком в банку киплячим розсолом під самий-самий верх. Під низ, під банку бажано постлати якийсь рушничок, який не шкода, тому що воно може протікати. Все. Заливаю під самий-самий верх, прям щоб ще от краплиночка і щоб воно вже протекло. Залила. Тут же виймаю кришечку. Їй достатньо простерилізуватися ті там 5-7 хвилин. Закручую. У мене кришечка твіст. Дотягую добре. Якщо десь у мене щось протекло, обтираю баночку і перевертаю. В такий же спосіб перевертаю, заливаю, перевертаю всі баночки і контролюю, чи не підтікає з кришки. Все, друзі, заготовка готова, укутувати не потрібно. Банки перед закладанням огірочків стерилізувати не потрібно, тому що ми закладаємо сирий продукт. Якщо ж у вас є сумніви щодо чистоти банки, може миша якась там бігала в підвалі чи де вони стоять, тоді варто стерилізувати. Якщо банки чисті, то помити та й все.
Не окутуємо, до повного вистигання залишаємо при кімнатній температурі і потім вже переносимо на збереження, куди ми переносимо. Я переношу всю консервацію в підвал. На цьому, друзі, дякую за перегляд. Смачних вам хрустких огірочків і на все добре!